Греція відправить два військові кораблі та допоміжне судно до берегів Лівії. Це має допомогти зупинити потік нелегалів, що останніми місяцями зріс. За даними О В К Б ООН, із січня на острови Крит і Гаудос прибуло з Лівії коло п'яти тисяч семисот нелегальних іммігрантів. За останній тиждень до південних островів Греції прямувало понад вісімсот нелегалів. Близько п'ятисот прибулих зараз живуть у наметах на футбольному полі на Криті. Влада шукає ліпше місце, де ці люди могли б очікувати відправлення на материк. Прем'єр-міністр Греції повідомив президенту країни, що зростання нелегальної імміграції обговорили на засіданні Ради нацбезпеки та оборони, і ситуація тривожна.
Я попросив міністра оборони та керівництво Збройних сил розглянути можливість відправлення грецьких військових кораблів до територіальних вод Лівії, щоб превентивно й у співпраці з Лівією та європейськими державами послати сигнал, що нелегальні перевізники людей не вирішуватимуть, кому можна в'їжджати до нашої країни.
Από τον Υπουργό της Άμυνας και την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων να μεριμνήσουν ώστε να προσταθούν μέτρα του ελληνικού ναυτικού και κατηγορικά κατά της Λιβύης, ώστε προληπτικά.
Прем'єр не розкрив подробиць ролі військових суден і не пояснив, що вони робитимуть. Однак сказав, що вони діятимуть, координуючись із владою Лівії та європейськими силами, які є в регіоні. З Лівії на грецькі острови переважно тікають з країн Близького Сходу та Північної Африки, зокрема із Судану, у якому триває війна.